Всіх. Давайте я зніму вбивство Парубія. Дуже цікаво. Давайте почнемо з того. Вбивство Парубія було заказне. Вбивство Парубія було заказне. Ай, ну, не знаю. Над тим. Так. Мутна. Там мутна дуже ситуація. Це велика політика, де він став зайвим. Любимо, він став зайвим в якомусь питанні. Цей Парубій. Тепер це пов'язано з якось з Іриною Фаріон? Ні. До Ірини Фаріон це ніякого відношення немає. Відразу скажу. Це все штучно придумано. Давайте глянемо. Тепер. Кому заважав Парубій? Кому заважав Парубій? Кому він заважав? Е, дивіться, він заважав мутити якісь справи свої. Дуже. Кінцевий результат. Жінка. Гроші. Дерибан грошей він заважав. І на дні колоди паж мечів, оце споглядання ситуації слідкували. Бачите як? Заважав він. Сильно причому. Угу, цікаво. Я не політик, але все-таки. Ну, що вам сказати? Буде покарано вбивцю. Буде покарано вбивцю. Вбивцю буде покарано. Дивимось. Так. З часом, не відразу. З часом вбивцю покарають. Будуть шукати, довго думати, хто це, що це. Мутити, крутити. З часом буде покарання. Ось так. От така картинка вилізла.